Якщо раніше ходила паперова документація, то зараз все буде в електронній системі, і в електронній системі документація може бути реально знеособлена. Тобто справа на розгляд подається без даних пацієнта. В подальшому, вже коли пацієнт приходить на освідчення, тоді вже буде видно самого пацієнта, фізично його, його фізичні дані. Але розглядається медична документація в знеособленому вигляді. І так само пацієнт не знає складу команди, яка буде його розглядати, команди міняються. Планується, що команда буде формуватися випадково з членів експертних команд, які є залучені.
Відтепер направлення на експертну комісію винятково електронні від сімейного чи лікуючого лікаря.
В електронному форматі буде працювати лікуючий лікар, який буде вбачати ознаки інвалідності в людини, формувати відповідні документи та скеровувати на оцінювання до відповідної за напрямком експертної команди. Кожен лікар має авторизуватися, пройти авторизацію, маючи доступ, вже формує в себе на робочому місці, сканує та оцифровує ці документи, відправляє в систему, вибирає заклад найближчий по даті. Також якби він має це узгодити з тим пацієнтом, якого мають скеровувати на оцінювання, і відправляє на той заклад дане електронне направлення. І тоді вже адміністратор, приймаючи електронне направлення, дивиться, чи наявна вся документація для того, щоб цього пацієнта можна було це електронне направлення взяти в роботу, поставити в чергу на огляд.